Так, всім доброго-доброго дня. Сьогодні продовжую відповідати на ваші запитання, і ось таке цікаве питання мені прийшло. По ТикТоку разгулялось видео, где наш президент говорит о Харькове, что нас могут оккупировать. Можно ли посмотреть эту ситуацию? Что это, вброс или смонтированное видео? Какие события ожидают харьковчан в ближайшее время? Заранее благодарю. Давайте подивимося Харків до кінця цього року, 23-го, так? Що чекає місто Харків, так? Ось, і чи буде він окупований, так? Давайте подивимося. Харків до кінця 23-го року. В мене йдуть одразу циклічні події. Події, які мають повторення, циклічність. І одразу кажу, що окупації не бачу, проте бачу, будуть, знаєте, як активності, так, активності повітряні, вони можуть стати сильніше. Вони можуть стати сильніше. Як наче планують щось ще сильніше для самого міста. Проте самої окупації я не бачу. Давайте зараз тут ще подивимося. І так, чи окупують нам Харків, так, до кінця 23-го року. Так. Ні, поки це ще якісь плани. І ідуть мені активності по повітрю, досить такі великі активності. Тобто це буде якась така велика, знаєте, напруга. І карти боротьби йдуть, карти сили. Тобто може бути дуже страшно, от, може бути багато страху, ось бачите, багато такої ситуації напруги, проте я не бачу конкретно окупації, не бачу. Ось. Харків сам буде тримати баланс. У мене йде втримання балансу. Стосовно відео, так, стосовно відео, яке розкидують просторами наших соціальних мереж, так, це для залякування. Для залякування, як наче очікують, от знаєте, залякують і вичікують якийсь час, от, для того, щоб почався якийсь бунт, ось, і щоб масовість побачила це все. Це якийсь реально вкид. Я не бачу тут прямого, знаєте, тексту для того, щоб дати людям дійсно якусь таку інформацію. Якби вже хотіли, реально, вони б вже здали те місто і все. І на тому все, та ситуація, історія з Харковом би закінчилась. Проте ні, я не бачу цього.